Коли заходиш у цю сільську оселю, перше, що впадає в око, це багато картин, підрамники під стіною, пейзажі, натюрморти. Здається, на перший погляд, що це оселя професійного художника, а насправді господиню ми знайшли в городі, коли вона поралася, сапала щось на грядках. Це звичайна оселя сільської жінки. Якої саме і чиї це картини, ми зараз дізнаємось, коли завітаємо до кімнати господині в її майстерню. В цієї жінки з милим та добрим поглядом та приємною посмішкою немає сумних картин. Для її робіт непритаманні густі холодні кольори. Всі роботи такі ж світлі і приємні для споглядання, як і їх авторка. Пані Олено, коли і як ви почали малювати? Коли ви відчули той потяг, що вам потрібен олівець, вам потрібні фарби, ви хочете викласти на папір те, що відчуваєте?
Я і на роботі була ще і малювала, але десь так, може, 91-го року я почала малювати. У 92-му році я на пенсію пішла. Бо я взагалі люблю малювати. Я коли в школі діти такі альбоми записували, такі цитати, а я під тими цитатами квіти малювала дітям, так цілому класові. Ну, але вдома я не мала коли малювати, бо сапати треба було, щось робити все одно, бо то в селі. То я в школі, та вчителька не раз чи історію розказує, чи що. А я малюю дітям. А вона: «А ну повторіть, що я казала». А я повторюю, бо я малюю, але я чую, що вона <laughs> розказує. «А що ви там робите?» А я під парту, та й кажу: «Нічого». <laughs> А вона приходить: «Ага, малюєте, дома треба малювати». Ну, так я люблю малювати, але не було часу, бо я сама, троє дітей. Чоловік був, але пив, лишив мене з дітьми. І я зразу ходила хати розмальовувати людям, аби гроші заробити, ну, бо я в колгоспі нічого не заробляла, то я вперед малювати ходила, хати людям робила, так що мене <laughs> тут люди знають. Бо я ходила по селах, навіть Франківськ, де там Міжгір'я, Надвірну. Багато ходила, бо треба було грошей заробити. Ну, а потім, як пішла на пенсію, так і почала трохи малювати, хоч присадиба є, але все одно, бо я люблю малювати.
Чи, власне, маєте час для малювання? Адже то є вдома господарство, є город, бачу, багато тут є грядок, квітів. Чи буває так, що ви не берете пензля до рук цілий тиждень, чи навпаки відчуваєте, що мусите сісти і малювати, відкинувши все?
Є так, що я і тиждень не малюю, і більше не малюю. От як сапати, чи що там таке, ще якась робота інша, то То таке, а я вперед малювала, продавала, бо треба було грошей. Навіть в Канаду малювала. Ті, що десь на заробітках та й приходили, аби я намалювала. В Росію малювала на іконостаси. Ну так, треба було гроші, я що треба було, <laughs> то я робила.
Яка найближча тема вам у малярстві, бо бачу багато пейзажів, натюрмортів, навіть бачу, у вас є образи.
Люблю дуже малювати квіти, бо в мене навіть коло хати квітів багато. Я саджу віддавно, ще люди не садили навіть. До школи діти приходили у мене десь так, знаєте, вночі, аби я <laughs> не виділа, рвали. А тепер вже ні, бо тепер вже багато люди собі садять квіти.
Чи сини успадкували той фах до малярства, чи теж сідають за мольберт, бо бачила у вас на подвір'ї такий саморобний гарний мольберт. Чи хтось з ваших трьох синів добре малює, щось може зробити власними руками?
Вони зразу, цей старший, то навіть отако, чи в свято, чи в неділю сяде і олівцем себе намалював, так знаєте, цей середущий, то малює, малював образи, він добре видить і він малює добре. Але він тепер не малює, бо він робить там такі церковні речі, іконостаси. Ну, все, що потрібно до церкви, він робить.
Найбільше мене вразило у вас те, що ви, ставши лауреатом премії імені Романа Федоріва, це районна премія, ви стали лауреатом в галузі образотворчого мистецтва, і на урочистому врученні вам цієї премії ви зразу цю грошову премію дали на Євромайдан у Київ. Мене ось цей ваш вчинок дуже вразив, бо знаючи, що раніше ви жили досить таки тяжко, вам було, ви мусили малярством заробляти, а тут ви зробили такий благородний, гарний жест.
Я, відколи почався Майдан, казали мені, що дадуть цю премію, то я таки посвятила, що я дам на Майдан. Так, і зразу дали, і я дала ті гроші.
Я б хотіла ще знати, от ви малюєте з уяви чи з натури, от у вас багато квітів. Чи цю квітку ви собі проробляєте в голові думкою, чи ви, можливо, виходите на двір, милуєтесь цією квіткою, бачите, і це передаєте на полотно?
Не раз так, як я уявляю зимою, то я не маю від чого відмалювати, то я собі так малюю з уяви. А літом в мене квіти всілякі є, от так як ті павоні. То я кладу в вазу і їх відмальовую з вази. Ну, може, такий букет трохи того, трохи того, трохи того сама стулити. <laughs> З пам'яті.
Саме більше я зимою малюю, маю більше часу. А так немає часу такого.
Сини до маминої творчості ставляться поштиво і як можуть допомагають.
Ну, то і забавка, і якась її, ну, можливо, розрада, можливо, ще щось таке трошки. Ну, життя стає цікавішим, коли чимось таким займаєшся. Не просто так. У неї було досить важке життя і, можливо, їй це допомогло багато де в чому.
Якщо дивитися по її малярству, то я думаю, що трошки допомагає своїми підказками, своїми, ну, які в нас є знання, так само допомагаємо, підказуємо, як то краще малювати, як то воно би було правильніше, гарніше. Але мама сама знає, мама вже по-своєму, як воно це бачить, і вона собі має своє бачення. Своє бачення, хай буде воно не є так професійно, але воно є собі так аматорсько, ну, таке, як кажуть, домашнє сільське мальовання.
Влаштовують і виставки в рідному селі Радча для народної художниці.
Я з нею спілкуюся довгий час, навіть більше як 20 років, бо я працюю 20 років. А вчилася в одному закладі із сином, то спілкуюся, напевно, ціле життя. І вона така творча, цікава людина була постійно. Вона спочатку малювала хати, вишивала, малювала малюнки для вишивки гладдю, завжди вирощувала квіти, виховувала синів у дусі патріотизму вони були. От на початку заснування руху, встановлення незалежності України, брала участь в мітингах, Олена Миколаївна брала участь в мітингах. А виставки ми організуємо дуже часто, декілька разів на рік. У нас такий, навіть ми створили такий мистецький клуб «Мистецька світлина». Створили такий клуб. Олена Миколаївна є учасником цього клубу. Свої нові роботи вона показує. Два рази Олену Миколаївну подавали на присвоєння премії Романа Федорова. Один раз вона отримала заохочувальну премію, а цього року премію Романа Федорова, яку віддала на Майдан. Вона дуже її хотіла віддати. Ще навіть з початку виставки дуже вона хотіла цю премію. Та, правда, після присудження, коли знала, що вона стала лауреатом премії. Ну і завжди, завжди вона поновлює свої роботи. Ми цікавимося, вона нам показує свої нові роботи. В неї дуже є багато таких патріотичних полотен. Ви, напевно, вже виділи «Бій оленів».
Її роботу. Коли б'ються олені, а вовки вижидають, що з того буде. Ну, і так як патріот України, вона малює льон. Олені Миколаївні варто побажати успіхів, творчої наснаги. Її роботи прикрашають багато храмів в нашому селі, в інших селах. І ще хочу сказати, що її шляхом пішли діти і онуки. В неї ще дві внучки малюють, дуже гарно малюють. Взагалі дуже творча сім'я, цілій сім'ї побажати наснаги, ну, дружності, в неї це все є.
Наш край багатий на цікавих творчих людей, і прикладом цього є пані Олена, звичайна сільська жінка з села Радчі. Не маючи ніякої художньої освіти, ця жінка малює прекрасно, чудово, тим більше, що, дивлячись на обличчя цієї жінки, це є добрі лагідні очі. Це видно, що в людини немає зла, від людини йде таке тепло, доброта. І мені було приємно з вами спілкуватися, тому я вам бажаю творчого довголіття, щоб ви ще малювали і щоб ваші картини розходилися по світу, так як ви казали, що є в Америці, і в Канаді, і в Росії, і по всій Україні.
Дякую. <laughs> Дуже дякую.